Святогірськ все ближче до лінії фронту. До передової приблизно 10 кілометрів. Місто щодня під атаками дронів, шахедів та FPV, а також кабів. Ще у червні тут були люди, зараз вулиці спорожніли, чути лише птахів та звуки війни. У Святогірську великі складнощі із комунікаціями. Будинки частково зруйновані. У місті працюють кілька кафе та магазинів, але у вікнах багатьох торгових точок немає навіть скла. Ринок закритий. До повномасштабного вторгнення Росії вересень був оксамитовим сезоном у Святогірську. Сюди, як і влітку, приїжджали туристи та паломники. Але у червні 2022 року РФ захопила Святогірськ. Восени його звільнили сили оборони. Через 3 роки населений пункт має сумний вигляд. Над ним знову нависла загроза початку бойових дій. Виїжджаємо із Святогірська через Богородичне. Колись ще одну перлину Донеччини, яку практично знищила Росія. Ось сліди обстрілів на скиті Святогірської лаври у Богородичному. Будинки стоять без дахів. До війни у селі проживало близько 800 мешканців. Нині нікого не залишилося. Цей населений пункт, як і Святогірськ, був окупований у 2022 році. Богородичне звільнили, але Росія перетворила село на руїни. Так армія РФ робить з усім, що трапляється на її шляху.